Це ж цей самий сет, що ми тільки що відкривали.
А, так.
Просто там бандлиці. Золота та ну! Показуй! Показуй! Дам! Дам! Ти що ***нутий? Єбать! 279 євро по оцьому. От вона третя. Це топ-3 карти з цього сета, блядь.
Це не вона! Ти показуєш інший сайт.
Бля, це взагалі другий сет. <laughs> Забийте.
Зараз скажу.
Скільки вона?
Зараз скажу.
Я попутав, прикинь. Та ну на ти та просто последня.
390 доларів.
А 400 баксів. Яка ти кончена мразь, Ігор. Яка вкуснятинка происходить зараз. Та йди на.
Я зараз скажу, скільки, якщо PSA 10 отримати.
Убери від мене свої карти. <laughs>
Просто.
Congratulations, піз.
<laughs> Ігор,
На, дракон.
це твоя відповідь. Ну, це баксів 5.
Я не вірю, що. Я просто дивлюся, не вірю, що вона тут лежить зараз, прикинь.
Ну, це контент. Вона дуже рідко випадає. Це топ-2 в сеті. Вона прям ідеальна. Мені здається, що в неї просто ідеальний стан, вона може реально отримати PSA 10.
Угу.